Доброго дня! Урок французької мови для 6 класу за темою «Своєчасне відвідування лікаря» був підготований Рубаном Олексієм Миколайовичем, вчителем французької мови Одеського ліцею номер 10. Ми з вами працюємо за підручником «Français», французька мова для 6 класу, автори Чумак та Кривошеєва. Підручник рекомендований Міністерством освіти України. На нашому сьогоднішньому уроці ми з вами навчимось розуміти прослухану інформацію, закріпимо граматичні конструкції «il faut» – потрібно та «on doit» – ви повинні. Навчимось давати поради з приводу необхідності стежити за власним здоров'ям. А зараз, будь ласка, ми з вами зробимо вправу на розуміння тексту. Подивіться, на сторінці 71 у вас є питання А, Б, С, Д, Е. Зараз я прочитаю вам ці питання французькою, перекладу їх українською, потім прочитаю вам текст. Після цього ви матимете змогу поставити відео на паузу, відповісти на питання, а потім я проаналізую ваші і розкажу вам, якими вони потрібні бути. Добре, сторінка 71, питання. А. Pauline est dans le cabinet dentaire. Поліна знаходиться у кабінеті дантиста. Б. La fille a mal à sa dent. У дівчини болить зуб. С. Elle se brosse les dents deux fois par jour. Вона чистить рази на день. Д. Le dentiste lui offre une brosse à dents. Дантист їй презентує зубну щітку. Е. Le dentiste dit qu'il faut rincer les dents après le repas. Дантист каже, що потрібно чистити зуби після їжі. Зараз, будь ласка, прослухайте текст, а потім вашим завданням буде відповісти на ці питання. Текст ви матимете змогу прослухати два рази. Le dentiste.
Alors, Pauline, quel problème as-tu? Pauline. J'ai mal à la dent. Le dentiste. On va voir. Mais d'abord, dis-moi combien de fois par jour tu te brosses, Pauline. Une fois. Le matin. Le dentiste. Tu dois te brosser les dents deux fois par jour. Le matin et le soir. Il faut passer suffisamment de temps à se brosser les dents. Je t'offre un sablier pour cela. Pauline. Merci, merci, monsieur. Le dentiste. Il faut se rincer bien la bouche après chaque repas. Pauline. D'accord, monsieur. Зараз, будь ласка, поставте відео на паузу, спробуйте відповісти на максимальну кількість питань, зніміть з паузи відео і прослухайте текст ще раз. Друге читання. Le dentiste. Alors, Pauline, quel problème as-tu? Pauline. J'ai mal à la dent. Le dentiste. Dentiste. On va voir. Mais d'abord, dis-moi combien de fois par jour tu te brosses tes dents. Pauline. Une fois. Le matin. Le dentiste. Tu dois te brosser les dents deux fois par jour. Le matin et le soir. Passer suffisamment de temps à se brosser les dents. Je t'offre un sablier pour cela, Pauline. Merci, monsieur. Le dentiste. Il faut se rincer bien la bouche après chaque repas. Pauline. D'accord, monsieur. А зараз ми з вами відповімо на питання: vrai – правильно чи faux – неправильно. Питання А. Pauline est dans le cabinet dentaire. Звичайно, це vrai, це правильно, бо Поліна знаходиться у кабінеті дантиста. Б. La fille a mal à la dent. Звичайно, це також правильно, це vrai, бо вона каже у другому реченні «J'ai mal à la dent». Будь ласка, третє питання. Elle se brosse les dents deux fois par jour. Це неправильно. Це faux, бо вона каже une fois le matin. Один раз вранці. Четверте питання. Le dentiste lui offre une brosse à dents. Це правильно, бо дантист каже «Je t'offre un sablier pour cela». Я тобі дарую зубну щітку. І нарешті останнє п'яте питання. Dit qu'il faut rincer les dents après le Repas. Дантист каже, що потрібно чистити зуби після їжі. Так, це правильно. Він каже: Il faut se rincer bien la bouche après chaque repas. Він каже, що потрібно чистити ротову порожнину після кожного прийому їжі. Зараз подивіться, будь ласка, наскільки питань ви відповіли правильно. Зараз зверніть увагу, сторінка 73 та 74, вправа 6. У вас є дві конструкції, які ви вже повинні були вивчати на попередніх уроках. Це il faut – потрібно, il ne faut pas – не потрібно, on doit – ви повинні, on ne doit pas – ви не повинні. У вас є 7 речень, в які ви повинні вставити щось з цих конструкцій. Зараз я прочитаю вам кожне речення французькою, а потім ви поставите своє відео на паузу, матимете змогу вставити правильні, на ваш погляд, відповіді, потім знімете відео з паузи, і я розкажу вам, які відповіді потрібно було надавати. Перша фраза. Se brosser les dents deux fois par jour. Le matin et le soir, après chaque repas. Чистити зуби два рази на день. Вранці та ввечері після кожного прийому їжі. Друге. Limiter les aliments très sucrés au repas. Обмежувати прийом дуже солодких страв під час їжі. Третє. Prendre une boisson sucrée entre les repas. Пити солодкі напої між прийомами їжі. Четверте. Éviter le grignotage après les repas. Не перекусувати між прийомами їжі. П'яте. Se rincer la bouche avec de l'eau après un grignotage. Зволожувати ротову порожнину водою після перекусів. Шосте. Utiliser une paille pour les boissons sucrées. Використовувати соломинку солодкі напої. Сьоме. Se brosser les dents rapidement. Швидко чистити зуби. Будь ласка, зараз поставте це відео на паузу, потім зніміть, і ми проаналізуємо з вами правильні відповіді. Аналізуємо.
Перше. Il faut або on doit. Потрібно, ви повинні чистити зуби два рази на день. Друге. Il faut або також on doit. Ви повинні, потрібно обмежувати дуже солодкі страви між прийомами їжі. Третє. Il ne faut pas, on ne doit pas. Не потрібно, повинні пити солодкі напої між прийомами їжі. Четверте. Il faut, on doit. Ви повинні обмежувати себе у перекусах між прийомами їжі. П'яте. Il faut, on doit. Потрібно, ви повинні зволожувати ротову порожнину між перекусами. Шосте. Il faut, on doit. Потрібно, ви повинні використовувати соломинку, коли ви п'єте солодкі напої. Сьоме. Il ne faut pas, on ne doit pas se brosser les dents rapidement. Ви не повинні, не можна швидко чистити зуби.
Ранок за вікном, весело нам двом. Ти і ти хочеш, іди, руханку роби. Сонце світить нам, високо ось там. Ти і ти, як я, роби, швидко повтори. Ручки розімни, двічі підстрибни. Раз і два, і не сиди, руки догори. Подивись на нас, рухатися час. Разом з нами покрутись, вгору потягнись. Ти хочеш присядь і роби ось так. Все за нами повтори, руханку роби. Дорослі і малі знають добре всі, рухатися корисно і тобі, і мені. Вгору підстрибни, ручки покажи і потупай ніжками, за нами повтори. Прокидайся й ти, руханку вімкни, разом з нами весело ранок розпочни.
А зараз подивіться, будь ласка, сторінка 75, вправа 10. Exercice 10. У вас є на цій сторінці, у цій вправі, 5 питань, на які ви повинні будете відповісти письмово у ваших зошитах на наступний урок. І вчитель, звичайно, попросить вас прочитати ваші відповіді, а може й показати, як ви це написали. Для того, щоб вам було набагато легше зробити це завдання, відповісти на ці питання, я прочитаю вам зараз кожне з них, кожне речення, перекладу його українською, і ви розумієте, коли людина розуміє переклад, їй вже значно легше відповідати, бо людина розуміє сенс того, що від неї хочуть. Всі ці питання, вони стосуються нашої з вами теми, яку ми розпочали ще на попередньому уроці. Йдеться про піклування про своє здоров'я і йдеться, конкретніше, якщо ми кажемо, йдеться про піклування про своїх зубів. Добре. Читаю кожне речення, а перекладаю його українською. Combien de fois par jour te brosses-tu les dents? Скільки разів на день ти чистиш зуби? Te rinces-tu les dents après chaque repas? Ти чистиш зуби після кожного прийому їжі? Utilises-tu une paille pour prendre des boissons sucrées? Чи використовуєш ти соломинку, коли п'єш солодкі напої? Manges-tu beaucoup de sucreries? Чи ти їси багато солодкого? As-tu souvent mal à la dent? Чи в тебе болять зуби часто? Як я вже вам казав, це буде вашим домашнім завданням. Ви повинні будете у ваших зошитах Подивіться, під вправою 10, під позначкою вправа 10, у вас є надпис «Réponds aux questions du dentiste dans ton cahier». Вам потрібно буде відповісти на питання дантиста у вашому зошиті. Ми з вами вже проаналізували кожне речення, кожне питання. Ви вже знаєте, як вони перекладаються. Тому, коли наш урок закінчиться і у вас буде час на виконання домашнього завдання, будь ласка, візьміть свої зошити, і вам потрібно буде в ваших зошитах відповісти письмово на кожне питання. Я вважаю, що це буде зовсім не складно для вас, бо ми всі ці слова, всю цю лексику, всі ці лексичні конструкції вже з вами проаналізували на цьому уроці, а також на попередньому уроці. Звичайно, ваш вчитель послухає ваші відповіді, а може й подивиться, як ви це написали. Наснаги вам! Будь ласка, зараз ми з вами ще раз повернемось до того, чому ми навчились на цьому уроці. По-перше, ми з вами навчились розуміти прослухану інформацію. Я прочитав вам текст, і ви мали змогу відповісти на питання до нього. Ми також навчились використовувати граматичні конструкції «il faut» – потрібно та «on doit» – ви повинні. У цьому контексті ми зробили з вами кілька граматичних вправ. Також ми з вами навчились давати пораду з приводу необхідності стежити за власним здоров'ям. І, будь ласка, на завершення нашого уроку ваше домашнє завдання. Ви повинні будете у ваших зошитах зробити вправу 10 на сторінці 75. У цій вправі, як я вже вам казав, вам потрібно буде відповісти на декілька питань стосовно того, як ви піклуєтесь про стан свого здоров'я, про стан своїх зубів. Наразі бажаю всім гарного дня і до зустрічі!